Друзі, я вітаю вас. Я Олег Самашець, ви на каналі QA Україна, і ми тут на курсі «Тестувальник вчить HTML». Тестувальник – це я, а вам пропоную вчити разом зі мною. І де ми це робимо? Традиційно на сайті W3Schools, як ви бачите. І я вам дуже і дуже раджу зареєструватися тут. Все безплатно, у вас буде відстежуватися ваш прогрес. І це взагалі круто. Отже, давайте ми далі. Давненько з вами не зустрічалися, і ми все ніяк з вами не доб'ємо таблиці. Ох, ці таблиці. То ми з вами зупинилися минулого разу на Padding and Spacing, так? На цій от темі. Давайте продовжимо, будемо добувати. Далі переходимо до Table Colspan and Rowspan. То це про об'єднання рядків, ячейок в рядках, ячейок в стовпчиках. Це, можливо, для багатьох із нас вже звично, тому що ми працювали там, наприклад, в Google Доках, або, можливо, в Excel. І, звісно, що таке також робили вже. Втім, в HTML це не буде в два кліка, так, а ми маємо зрозуміти, як це робиться, які тут цікаві принципи є, і в нас які є можливості. Тож давайте починати. Окей. Що нам тут пишуть? Я нагадаю, можливо, хтось вперше тут. Я от відкриваю, значить, читаю все англійською, там перекладаю, розказую вам, а також додаю якісь свої коментарі, можливо, десь крок вправо, крок вліво. Якщо бачу, що щось є таке цікавеньке вам додатково розказати, то про це розказую. І мета основна цього всього курсу, ви бачите, там дуже багато вже є відео до цього, не тільки, не стільки вивчити HTML, то ви можете, мабуть, і без мене зробити, а скільки вам відкрити певні такі моменти, які, можливо, неочевидні, особливо для новачків, дати якусь цікаву аналогію, якесь використання не тільки те, про що пише W3Schools, хоча це дуже крутий ресурс і дуже раджу. Тож, якщо хочете швидко проходити, то я вам не потрібен за великим рахунком, відкриваєте W3Schools і проходите просто швиденько самі. А якщо ви хочете дещо заморочитись, познайомитись глибше з певними принципами і так далі, то ласкаво прошу до цього курсу. Тож давайте до таблиць Colspan and Rowspan.
Так, що ми бачимо? HTML tables can have cells that span over multiple rows and or columns. Як я вам і сказав, що можуть бути такі ячейки, комірки, які розтягуються так, на декілька рядків або колонок. Я вам також нагадую про цей універсальний спосіб, як можна розуміти терміни професійні, перекладати. Ми бачимо col span, ми бачимо row span. Span у нас це прикольно, не перекладає. Можна перекладати як щось, що ми розтягуємо. Отже, в нас col – це в нас column, колонка, row – це в нас рядок, рядок, рядок розтягується, колонка розтягується фактично. Тож дуже раджу перекладати, і насправді можете собі уявити, як люди проходять носії англійської мови. Для них то просто написано розтяг ряд, ряд розтяг. Фактично, і ви таке, ну ясно, типу. От, тому дуже раджу, в жодному разі не завчайте це без розуміння. 90% всіх термінів – це просто переклади. Тому просто вивчіть ці слова, і вам буде набагато простіше. Ну, нічого завчати буде не треба, а ви просто трошки підтягнете англійську. Ще один аргумент, чому нам потрібна англійська, так? Добре, ну і ми бачимо, от вони нам сказали, що можуть розтягуватись. І от ми одразу бачимо ці приклади. От у нас name розтягнувся на пару колонок. Так, тут, можливо, це таке, знаєте, типу загальне name, так називають все, а конкретно там є і first name and last name, типу, ім'я та прізвище, наприклад. От. Тут у нас от так ми розтягнули тільки на декілька рядків, от, певні дані, які відповідно стосуються квітня. А також в нас тут складна така вже конструкція, коли рік розтягнутий на всю взагалі таблицю. Ну, давайте так, все-таки на три колонки. Це вся таблиця, але нас зараз цікавить саме колонки, напевно, що технічно так, зараз побачимо. А також ми бачимо, що Fiesta в нас розтягнута на дві колонки і на два рядки, але всередині таблиці. Одним словом, це все можливо зробити. Добре. Так, HTML table colspan. To make a cell span over multiple columns, use the colspan attribute. Просто перекладаємо, щоб нам розтягнути комірку на декілька колонок, нам потрібно використати атрибут colspan. Тобто, як бачите, до речі, слідкуйте за тим, яким чином реалізовані певні функції. Інколи це теги, інколи це атрибути. Коли ви таке зустрічаєте, то думайте, типу, чому так? Ну, в чому особливість?
Що ми тут, коли ми використовуємо colspan, вона структура, тобто я от вам це пояснюю, і у вас має бути також таке питання виникати, і або я вам зараз відповім, або, до речі, тут можу порадити того ж чата GPT або іншу мовну модель, яка для навчання може вам доволі гарно пояснити якісь ось такі речі. Типу, ви можете сказати, а чому colspan в HTML застосовується саме як атрибут, а, наприклад, не як окремий тег. І він вам зможе, думаю, що не гірше за мене, розповісти. Тож, тут в нас історія в тому, що у нас структура залишається. І я вам нагадаю, так, що ми маємо окреслити таблицю, сказати, де в нас починається таблиця і закінчується. Ми описуємо таблицю рядками, не колонками, а рядками. Із рядків вже, а точніше, з тих, скільки комірок в рядку, формуються, як наслідок, в нас формується колонка. Саме такий в нас механізм. Отже, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що ми починаємо описувати наші рядки. Так, нагадую вам table, row, tr. А потім у нас є, ну, th, це те саме, що і td, test table data, тобто дані, тобто комірка, а це в нас варіант таких даних, заголовок, тобто header. І в нас вся структура зберігається, ми тільки вказуємо, як воно має поводитись, тобто фактично візуально, але технічно у нас залишається рядок, і в нас ми описуємо все одно якусь дейту, тільки з атрибутом. Так, давайте подивимося. Тож, це треба накласнути, наклацаємо і дивимося, що у нас тут є. Що зробити трошки вам крупніше, так? Давайте подивимося. Тож, ну це стилі, я не буду вже кожен раз вам пояснювати, що ми це вже проходили, і це нам просто щоб було гарно там видно. Давайте одразу до суті. Так, таблиця. Також пропускаю стиль. В нас є три колонки. Але у нас перша колонка, про що я кажу, технічно має залишатися як одна, не колонка, а data, так, а комірка. Має залишатися як комірка, щоб ми до неї зверталися якось. Давали їй стилі, якісь застосовували класи, ID.
Всякі такі штуки. Але от вона має таку особливість, що вона розтягується на дві колонки. Тому одразу в нас браузер буде розуміти, що цей заголовок в нас розтягується на дві колонки. І фактично сприймає це, як в нас вже таблиця формується як з трьох колонок. Тільки перший заголовок займає місце двох. І ми це бачимо от name. А також в нас буде age, який як звичайна колонка. І от ми бачимо age. Все ясно. От ми описали рядок. Перший рядок із заголовками. Далі у нас іде наступний. О, неправильно, отак. Далі в нас іде наступний рядок. І тут просто test data. Тут просто комірки, як ви і бачите. Jill Smith and age 43. Jill Smith і 43. Все в нас зрозуміло. І далі в нас так само йде ще один рядок table row, і також в нас є дані. Все, таблиця в нас закінчилася. Отаким чином ми описали. Ви знаєте, що я вам завжди раджу якось це зламати. А давайте зараз одразу ми спробуємо зламати. Що я хочу? Я хочу показати, не тільки зламати, я вам раджу власними руками постійно щось пробувати. Не вдовільнятися тими прикладами, що от ми бачимо, натиснули на Try It Yourself, побачили, як це виглядає, начебто все класно. Називається кнопка Try It Yourself. Не просто try, як натисни і подивись, а спробуй щось зробити. Це я вам так додаю, раджу зробити. Тож зробіть зміни тут. В цьому, типу, дуже багато сенсу. Тож давайте зробимо так, просто заради цікавості, щоб у нас name було розтягнуто на 3. Ну так, ми хочемо, так? І застосуємо. Де баг? А баг у нас буде в тому, що в нас інші рядки описані по три комірки, а тут в нас є ще четверта. Розумієте, так? Оцей TH в нас тепер на три колонки, а це ж четверта. І виходить так, що таблиця зламається. Тобто технічно вона, звісно, зараз відмалюється. Ми зараз це побачимо, але це в цілому неправильне застосування, тому що всі заплутаються, що воно таке. Краще так не робити. Але ми спробуємо, нам вже цікаво. Отже, я натиснув Run, ми побачили, як це виглядає, і в нас просто, до речі, це гарно показує, як працює взагалі таблиця побудови. І в нас сформувалася четверта колонка H, а тут в нас оце насправді не колонка, це пусте місце. Просто через те, що в нас є border, ми його бачимо. Border на всю таблицю. Розумієте? От якщо ми отут приберемо table, Запустимо. От, бачите, в нас залишилося в нас границі навколо комірок, але отут насправді пустота. Це тому, що в нас була колонка навколо таблиці і collapse, яка їх з двох, що поруч, робить одну, ми вже це все проходили, будь ласка, подивіться. Тож так виглядало, що начебто там є окрема комірка, насправді ні, і це просто пусте місце. Ось така там таблиця. Технічно не зовсім правильна, хоча, як сказати, вона логічно не зовсім правильна, а технічно чому? Вона от існує, ось така вона дивна. Отже, таким чином, давайте я це поверну, щоб ми зовсім не заходили в дивні приклади. І тут, щоб це виправити, знову зараз не про суть, що там в таблиці відображається, а просто щоб технічно виправити, я прибираю цю колонку H, і в нас все вирівнюється. Тепер, тобто ми, коли це робимо, маємо слідкувати за тим, як ми це описуємо. Для тестувальника не те, що нам це потрібно робити, це більше для розуміння вам, як працює певний кодинг, певні інструкції, наскільки, чому я так постійно на цьому зупиняюся. Хочу, щоб у вас от сформувалося таке, як я називаю це, інженерне мислення, щоб ви розуміли, як машина, от комп'ютер з нами спілкуються, наскільки важливо кожну деталь дати, які можуть бути баги. А це ж в нас ось таке от місце, що якщо раптом хтось це буде якось руками писати або, ну, якось впливати на оцю структуру так дуже кастомно, і ви побачите ось таку штуку, ви маєте не дивуватися, а зрозуміти, що структура ця була зламана, десь зайвий, ну, типу, нерівномірно вона побудована. І так само можете зробити аналогію з усім софтом взагалі. Саме тому так багато багів. Ну, це одна з причин, так? Тому що дуже багато таких от нюансів. Тож маєте розуміти, як комп'ютер нас розуміє і наскільки це все крихке. Гаразд, давайте повертатися, підемо далі. З цим ми трошки розібралися. Так, the value of the colspan attribute represents the number of column to span. Ну, тут нам зайвий раз пояснили, що значення атрибута colspan відображає кількість колонок, які ви будете огортати, наскільки колонок будете розтягувати оцю вашу комірку. Гаразд, в цілому, така сама ж логіка, ми розуміємо, це так буде і в rowspan. To make a cell span over multiple rows, use the rowspan attribute. Так само, щоб розтягнути на декілька рядків, використовуємо rowspan, швиденько натискаємо, дивимося, що у нас тут є.
Також купа-купа додаткового, що нам не важливо зараз. Бачимо, що phone у нас розтягся на два рядки. Окей. Буде логіка приблизно така сама, має бути так. Давайте подивимося. Почали описувати таблицю, описали перший рядок. От ви маєте так і дивитись на це. І ще раз вам зроблю таку аналогію. В коді у вас, якщо не HTML, от чому це загальна тема насправді? Чому не треба в айтішці взагалі вчити щось як щось окреме? Типу, ну HTML це от виключно от, типу HTML. Ні. Дуже багато чого, що щось десь відкривається і закривається. Якийсь опис функції, ще щось. Трошки може бути інший вигляд. Так, це там в іншому коді, в мовах програмування це може бути там назва якоїсь функції, потім ми відкриваємо фігурну дужку, а потім сама дужка закривається. Тобто не тег, де в нас є ім'я тега, але принцип такий самий. Щось десь починається і закінчується. Дуже часто. Не те, щоб завжди, але в сучасній розробці майже всюди у вас буде якийсь фрагмент починається і закінчується. І таким чином ви можете в коді, для вас це не якась стіна тексту, а ви бачите його як просто блоки, певні блоки логічні. От таким чином це дуже зручно аналізувати. Тому я вам так постійно і виділяю тут, що дивіться, ось цей от рядок. От ми можемо таблицю на всю дивитися, що купа тегів. От це рядок, окей. Один рядок, другий рядок, третій рядок. Давайте подивимося. В першому рядку в нас є заголовок. Що таке? Отак. Заголовок і просто data. Тобто тут, як бачите, дещо незвично зроблено. Ми раніше дивилися на прикладі, коли перший рядок весь є, в нього комірки заголовки, але тут зробили інакше. Тут вже зробили таку трошки перегорнуту на бік на 90 градусів таблицю, і вона заголовки йдуть в колонці. І пам'ятаєте, я вам щойно сказав, що таблиці в HTML будуються рядками. Ми не можемо описати рядок. Він наслідком є рядок. Ми не можемо описати колонку. Колонка є наслідком опису рядків. Тому, щоб зробити колонку, як тут ви бачите, із заголовків name та phone, ви маєте просто описувати кожну першу комірку, от вона, кожну першу комірку кожного рядку. От чим є колонка в таблиці. Знову, давайте, якщо це розтягувати не тільки на HTML, це каже про те, що є певні правила завжди в програмуванні, давайте скажімо так, в цілому в кодингу, тому що HTML це також це код, нехай не програмування, але це мова і це код.
І всюди в айтішці у нас є певні правила. Інколи вони однакові з нашою звичайною, скажімо так, людською логікою. Ми напряму щось описуємо, і воно робить 2 плюс 2, ми так і пишемо фактично 2 плюс 2, A плюс B. А інколи є певна специфіка. І щоб ми гарно в цьому, в чому ми там хочемо розбиратися, розбиралися, ми маємо познайомитись з такими от особливостями. Насправді, в базових речах їх не так і багато, ось такої специфіки, але вона є. І от ви маєте це розуміти, і тоді вам буде дуже легко аналізувати навіть код. Тож, зрозуміло, так? Таким чином описується заголовок, кожна перша комірка кожного рядку робить у нас заголовком весь стовбець. Так в нас і є перший рядок, перша комірка заголовок, другий рядок, друга комірка, перша комірка заголовок. От бачите, так? Ось таким чином. Добре, а в третьому рядку нічого немає. Давайте подивимось. Давайте подивимось, як це працює. Отже, перший рядок є в нас name і є в нас Jill. Тобто в нас виходить таблиця з двох колонок. Добре. Другий рядок, і ми розтягуємо нашу ячейку на два рядки. І от ми бачимо ось такий фон на два рядки. І потім в нас є наступна в цьому рядку, а ми пам'ятаємо, це насправді рядок ось цей. Тому що описується після... Це цікаво, тому що ми вже описали фон, який має залізти на наступний рядок, який ми ще не описали. Але ми ж вже таки бачили, що ми можемо зробити криво, воно намалює, просто буде з пустотою. Тобто можемо фактично уявити, що браузер в цей момент, коли він доходить до цього місця, він ось цього номера телефону ще не має, тут в нього ще пустота. Ну, він ж так вміє, так він і намалював. Одразу фон в нього займає наступний ще не описаний рядок, і нічого. Отже, описали оцей 5, 5, 5, 1, 2, 3, 4, ось він. А в наступному рядку в нас залишається описати тільки другий. А перший вже описаний. Це ми маємо постійно пам'ятати про те, що коли ми робимо спени, ми маємо це враховувати і не описувати.
комірку, на яку ми розтягнули. А просто ми уявляємо, ніби тут вона є, ну, типу, фон, і тут також є. Все логічно. Якщо що, то стопайте, дивіться, ну або ще краще йдіть на W3Schools, раньте оцей код, змінюйте його та тренуйтеся, щоб зрозуміти на кінчиках пальцях, відчути, а що ж воно, як же воно працює. Окей, ну і так само нам сказали, що the value of the rowspan attribute represents the number of rows to span. Скільки вказали в атрибуті число, настільки в нас рядків воно і розтягнулося. Так, і в нас є, значить, цей exercise. Давайте виконаємо. What is the correct HTML attribute for specifying how many rows a cell should span? Так, тобто в нас питають, який коректний атрибут є для того, щоб вказати, наскільки рядків має розтягнутися наша комірка. Рядків. Рядок — це row, розтягування рядка rowspan. Наче все просто. Correct answer. Давайте далі йти. Так, use the correct HTML attribute to make the second th element span two rows. Тож, що ми тут робимо? Треба використати правильний атрибут для того, щоб розтягнути оцей от заголовок нам на два рядки. Так, заголовок на два рядки. Ага, to make the second th element на два рядки, значить rowspan. Я вже забув як. Ось так? Так. Без всяких там крапок. Здається, так. А зараз ми просто і побачимо з вами. Ні. Бачите? Окей. А давайте, до речі, цей. Що ми можемо тут зробити? Або отак от подивитися. А, я забув ці лапки. Бачите? Мозок такий каже, щось ти там, типу, не пам'ятаєш. Не пам'ятаю. В нас в лапках. Окей. Повертаємося до нашого цього. І, до речі, тут у нас є show answer. Але краще зробіть ось так, як я зараз. Якщо у вас щось не вийшло, не натискайте show answer. Ви так гірше навчитеся. Коли вам одразу просто підказали, ви навряд запам'ятаєте. Ви краще знайдіть в уроці, де це місце, так мозок набагато краще запам'ятає. Тому раджу вам ніколи там не тиснути на цю кнопку Show Answer, от, а спробуйте здогадатися самі. То що у нас? Ще раз, rowspan.
Ось так. Тепер правильно. І останнє. Use the correct HTML attribute to make the first th element span two columns. Ну і відповідно, тут ми робимо те саме, але розтягуємо цей заголовок на дві колонки замість двох рядків. А це означає colspan. І тепер я вже запам'ятав, тому що подивився сам, що це треба робити в лапках. Я все зробив. Клас. О, ось таким чином. Ну що, давайте зробимо такий невеликий цей урок. Не буду я це розтягувати. Краще вам далі запишу іншими окремими. Так? Тоді все. Навчайтеся. І до зустрічі!